Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Діти, ви любите казки? Сьогодні я вам розкажу казку. Ось послухайте, будь ласка. Казка ця про колобка, але казка ця нова. Тихо, діти, ви сідайте, казочку мою чекайте. Двері зараз відчиню, казочку сюди впущу. Скажіть мені, чи впізнали ви героя? З якої він казки? Так, це колобок. Проте сьогодні ми з вами побуваємо в зовсім новій казці і дізнаємося, що сталося у ній з колобком. Вам цікаво дізнатися? Тоді вирушаємо. Баба борошно трусила, потім тісто замесила і спекла нам колобка та поклала на віконце, де світило ясне сонце. Вистигнути він не встиг, в школу лісову побіг, а ми підемо за ним і за потреби допоможемо. Біжить наш колобок, біжить, дивиться, зайчик сидить. Колобок у зайчика питає: "Зайчику, зайчику, як мені до школи потрапити?" А зайчик йому каже: "Я тобі підскажу, якщо ти мені допоможеш виміряти доріжку від мого будиночка до лісової школи". Дітки, допоможемо колобку виміряти доріжку? Чим ми можемо її поміряти? Так, лінійкою або рулеткою. А ще довжину можна поміряти умовною міркою, тобто будь-яким предметом. Це може бути олівець, кубик, може бути книга, рахівні палички, цеглинка лего. Але всі ці предмети повинні бути однакового розміру. Отже, доріжку поміряємо легко, а допоможе нам цеглинка лего. Вона у нас буде умовною міркою. Отже, беремо мірку, прикладаємо її до самого краю доріжки, ставимо позначку там, де її кінець. Так, і щоб не збитися з рахунку мірок, на кожну мірку відкладаємо фішку. У нас це буде смайлик.
Потім прикладаємо іншу мірку. Знову ставимо позначку і відкладаємо фішку. Наступна мірка, позначка і фішка. Коли останню мірку відкладемо, тоді ми порахуємо фішки і дізнаємося, скільки мірок увійшло в довжину нашої доріжки. Дітки, що ми зараз з вами зробили за допомогою мірки? Так, виміряли довжину доріжки. Виявляється, довжина нашої доріжки дорівнює 6 фішкам. І позначаємо ми цифрою 6. Молодці, дітки, ви дуже допомогли зайчику виміряти доріжку від будиночка до школи. Подякував зайчик за допомогу, показав колобку дорогу до школи і покотився наш герой далі. Біжить колобок, пісеньку співає, а тут і за дерева вовк виглядає. Вовк і каже колобку: куди це ти, колобку, поспішаєш? А колобок йому і каже: до школи, вовчику, куди мені далі йти? А вовк каже: покажу тобі дорогу, якщо ти мені допоможеш із цих фігур тварин скласти. Дітки, допоможемо вовчику? Так, добре. Давайте з вами пограємо в гру «Склади тваринок». Вам потрібно скласти тваринок з геометричних фігур. Можете поставити відео на паузу і зробити це, не поспішаючи. Подивіться на тваринок, які гарні у вас вийшли. Кого ви бачите? Молодці! Які геометричні фігури ви використали? Молодці, дітки, і круг, і трикутник, і прямокутник, і ромб, і овал, і квадрат. Подякував вовк і показав дорогу колобку. А тепер, дітки, трішки відпочинемо. Встаньте, діти, всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались.
Ну що, відпочили? Тоді продовжуємо далі. Катиться, катиться колобок, а назустріч йому ведмідь. Ведмідь несе у кошику ягідок трішки. Ось ведмідь йому й каже: Колобку, колобку, куди ти поспішаєш? А колобок йому каже: До школи, пропусти мене, ведмедику. А ведмідь йому й каже: Пропущу, якщо ти мені допоможеш ягідки порахувати. Дітки, погляньте, які ягідки зібрав ведмедик. Так, там і полуниці, малина, суниці, ожина. Давайте з вами пограємо в гру «Порахуй». Вам потрібно порахувати ягідки і покласти їх в кошик з відповідною цифрою. Подякував ведмідь і пустив колобка далі. Котиться колобок, поспішає, і лисичку він зустрічає. Лисичка йому говорить: Стій, колобку, куди ти біжиш? А колобок і каже: Пусти, будь ласка, лисичко, незабаром у школі урок розпочнеться. А лисичка відповідає: Розв'яжеш мої задачки, відпущу. Дітки, давайте допоможемо колобку розв'язати лисичкини задачки. Будьте уважні. У лисочку на горбочку три березки, три дубочки. Лиска рахувати не вміла, вас полічить попросила. Дітки, скільки буде 3 додати 3?
Молодці, 6. Наступна задачка. Каже квочка мати, в мене 4 синочки і в мене 3 дочки. Скільки діток у квочки? Молодці, дітки, 7. Пустила лисичка колобка до школи. Прибіг колобок і сів за парту, а там багато звірят зібралося. Давайте з вами пограємо в гру «Хто де сидить». Хто сидить ліворуч знизу від колобка? Молодці, вовк. А хто сидить над колобком? Так, дітки, це білочка. А хто сидить справа знизу від колобка? Молодці, дітки, це зайчик. А хто сидить над вовчиком? Так, це ведмедик. А хто сидить над зайчиком? Молодці, дітки, це лисичка. А хто сидить на першому ряду посередині? Так, дітки, це колобок. Колобок дуже вдячний вам за допомогу. Дітки, чи сподобалась вам казка? Давайте пригадаємо, як ми допомагали колобку. Які завдання виконували? З зайчиком вимірювали дорогу від хатинки до лісової школи. З вовчиком складали тваринок. Ведмедиком рахували ягідки. З лисичкою розв'язували задачки. І з колобком орієнтувалися в просторі. Колобок дуже вдячний вам за допомогу. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!